Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Коли він дістався пурпурового гаю, на небі було 3 місяці, за деревами світилися табірні вогники, понад містом розцвітали бліді квіти феєрверків, а навколишню рослинність ворушив вітерець із ноткою вільхості. Він тихо попростував у гай. Зайшовши на освітлену ділянку, побачив, що обличчям до нього ряд за рядом сидять нерухомі постаті. На всіх були жовті ряси з нап'ятим жовтим же каптуром. Їх таких сиділи сотні, і жоден не видав ані звуку. Він підійшов до найближчого і сказав: «Я прийшов побачити Татхагату, Будду». Той, здавалося, не чув. «Де він?» Той не відповів. Він нахилився, зазирнув у напівзаплющені очі ченця. За якусь мить відвів свій палючий погляд. Чернець неначе спав, їхні очі навіть не ззирнулися. Тоді він підніс голос, щоб почули всі в гаю. «Я прийшов побачити Татхагату, Будду. Де він?» Він немов звертався до поля, усіяного камінням. «Думаєте, зможете його так сховати?» – гукнув він. «Думаєте, якщо вас багато, ви однаково вдягнені і не відповідаєте, то я не зможу знайти його серед вас?» За відповідь правив лише спів вітру, що вийнув з глибини гаю. Вогні блимнули, пурпурові папороті ворухнулися. Він зареготав. «А може, і ваша правда», – визнав він. «Та рано чи пізно, якщо збираєтеся жити далі, ви зрушите з місця, а я ж будь-яку людину перечекаю». Відтак він усівся на землю, обіпершись спиною на синю кору високого дерева, а шаблю поклавши на коліна. Його нараз охопила сонливість. Він кілька разів клюнув носом. Тоді підборіддя вперлося в груди, і він захропів. Ішов синьо-зеленою рівниною, а трави схилялися перед ним, утворюючи стежку. У кінці стежки височило дерево, не з тих, що ростуть у світі, радше таке, що тримає світ купи своїм корінням, а гілля його випускає листя поміж зірок. Біля підніжжя дерева сидів, схрестивши ноги, чоловік із легкою усмішкою на вустах. Знаючи, що цей чоловік Будда, Яма наблизився й став просто нього. «Вітаю, о смерте», – сказав сидячий, увінчаний рожевим ореолом, що яскраво вирізнявся в затінку дерева. Яма не відповів. Натомість витяг шаблю. Будда всміхався. Підходячи, Яма почув звук на зразок далекої музики. Він спинився і роззирнувся, не опускаючи булата. Вони наближалися з усіх чотирьох сторін світу. Четверо світодержців, що зійшли з гори Сумерну. Господар півночі вів своїх золотовбраних якшів на жовтих конях і злосяйними щитами.
Янгол півдня своє воїнство кубгандів, верхи на синіх огерах із сапфіровими щитами. Зі сходу їхав світодержець, чиї вершники тримали перламутрові щити, а відряджені були в срібне. Із заходу привідець нагів на багряних конях у червоних шатах із кораловими щитами. Копита їхні, здавалося, не торкалися трав, а єдиним чутним звуком була музика, дедалі гучніша. Яма й не щувся, як запитав: «Навіщо наближаються світодержці?» «Вони їдуть забрати мої кістки», – відповів і досі всміхнений Будда. Світодержці, а за ними і їхні орди спинили коней, і Яма став перед ними. «Ви приїхали забрати його кістки», – мовив він. «Але хто приїде по ваші?» Світодержці спішилися. «Не буде цей чоловік твій, о смерте», – прорік господар півночі, «бо він належить світові, а ми, ті, що зі світу цього, його оборонимо». «Слухайте, світодержці, що живете на Сумерну», – застеріг Яма, прибираючи свого образу. «Вам довірено держати світ, але смерть забирає зі світу кого хоче і коли хоче. Вам не дано оспорювати мої атрибути чи те, яким способом вони мені служать». Четверо світодержців стали між Ямою та Татхагатою. «А ми таки оспорюємо твої способи, коли йдеться про цього чоловіка, владарю Яму. Бо ж у руках його доля нашого світу. Торкнутися його зможеш, лише як здолаєш чотири сили». «Хай буде так», – прорік Яма. «Котрий виступить проти мене перший?» «Я», – озвався їхній речник, витягаючи золотий меч. Яма в своєму образі розрубав м'який метал, як масло, і булат його опустився плазом світодержцю на голову, збивши того навзнак із ніг. Із рядів якшів долинув великий плач, і двоє золотих вершників виїхало забрати свого провідця. Потому якші розвернули коней і поскакали назад на північ. Хто наступний? Перед ним постав східний світодержець зі срібним мечем і сіттю, сплетеною з місячних променів. «Я», – мовив він, кидаючи сіть. Яма ступив на неї ногою, зловив пальцями й смикнув, вивівши суперника з рівноваги. Коли світодержець заточився вперед, Яма розвернув свою зброю і вдарив того в щелепу руків'ям. Двоє срібних воїнів люто зиркнули на нього, а потім опустили очі і понесли свого пана на схід, супроводжувані негармонійною музикою. «Наступний», – запросив Яма. Тут перед ним постав дебелий вождь нагів, який кинув свою зброю і зірвав туніку, заявивши: «Я з тобою боротимуся, боже смерті». Яма відклав зброю і зняв верхній одяг. Увесь цей час Будда сидів у затінку великого дерева і усміхався, ніби сутичка його не обходила. Вождь нагів схопив Яму за шию лівою рукою і потяг його голову до себе. Яма відповів тим самим. Тоді другий скрутився і, перекинувши правицею над Яминим лівим плечем йому за потилицю, міцно обхопив голову і нахилив її до свого стегна, сильно тягнучи Яму вперед обертанням власного тулуба. Потягнувшись угору за спиною вождя нагів, Яма захопив його ліве плече своєю лівицею, а тоді поклав праву руку світодержцеві під коліна і відірвав обидві його ноги від землі, відтягши захоплене плече назад.
Якусь хвилю тримав він суперника на руках, наче дитину, тоді підняв на рівень плечей і різко опустив руки. Коли світодержець гепнувся об землю, Яма впав на нього колінами і підвівся. А той ні. Після від'їзду вершників заходу перед Буддою стояв лише янгол півдня, весь у синьому. Ну, а ти? Спитав бог смерті, знову здіймаючи зброю. Я не стану проти тебе, узявши зброю зі сталі, шкіри чи каменю, як ото дитина бере іграшки. І телесною міцю з тобою мірятися не буду, мовив Янгол. Знаю, що буду подоланий, якщо вчиню так, бо в герці тобі рівних нема. Як не битимешся, сказав Яма, то сідай на свого синього огера, забирайся звідси. Янгол не відповів, натомість підкинув у повітря свій синій щит, так що той закрутився сапфіровим колесом і зависнув над ними, стаючи щораз більшим. Потому щит упав на землю і без жодного звуку почав під неї провалюватися і далі більшаючи. Коли зник з очей, над тим місцем знову зійшлася трава. І що ж це означає? Спитав Яма. Я не змагаюся активно, я лише обороняю. Моя сила – пасивний опір. Моя сила життєва, тоді як твоя смертельна. Хоч ти й можеш знищити будь-що послане проти тебе, знищити геть усе ти не можеш, о смерте. Моя сила щит, не меч. Життя щинить тобі опір, владарю Яму, і оборонить твою жертву. Тоді синій повернувся, усівся на синього жеребця і поїхав на південь у супроводі кумбгандів. Звуки музики з ним не щезнули, а залишилися в повітрі, де він щойно був. Яма знову рушив уперед з булатом у руці. Дарма вони силкувалися. Прийшов твій час. І він рубонув. Та вдар не сягнув мети. Гілка великого дерева впала між ними, вибивши шаблюку з рук. Яма нахилився по зброю, але її огорнули трави, що сплелися в щільну нерозривну сіть. Із прокльоном він вихопив кинджал і знову вдарив. Могутня галузь нахилилася й гойднулася перед його жертвою. Лезо глибоко сіло між волокнами деревини. Тоді галузь пружинила назад до неба, забравши зброю туди, звідки її годі було дістати. Буддині очі були заплющені в медитації, його німб жеврів у тінях. Яма ступив був крок уперед, здіймаючи руки, аж тут трави обвелися навколо його кісточок, утримуючи на місці. Він трохи поборсався, силкуючись повисмикувати їхні неподатливі корені. Тоді облишив це, високо підняв обидві руки і відкинув голову далеко назад, а з очей його так і ринула смерть. Слухай мене, осиле, заволав він. Відтепер і навіки лежатиме на цьому місці прокляття ями. Ніщо живе більше не ворухнеться на цій землі. Жодна птаха тут не заспіває, жодна змія не проплазує. Буде тут гола пустка, будуть тут самі скелі і мінливі піски. Жоднісінька травинка не проб'ється тут до неба. Цим прокляттям прирікаю на таку долю оборонців мого ворога.
Трави почали в'янути, але ще не відпустили його, як щось тріснуло і розкололося зі страшним шумом. Дерево, що тримало світ купи своїм корінням, а в гіллі якого, мов риби в неводі, плуталися зорі, хитнулося уперед. Стовбур розчахнувся посередині, верхні галузі шматували небо, коріння лишало по собі цілі прірви, а листя падало навколо ями синьо-зеленим дощем. Здоровий шмат стовбура нахилився в його бік, відкидаючи темну, як ніч, тінь. На віддалі він і досі бачив Будду, який сидів у медитації, мов несвідомий того хаосу, що вибухнув навколо. А потім була лише чорнота і звук, подібний до гуркоту грому. Яма смикнув головою, його повіки рвучко розклепилися. Він сидів у пурпуровому гаю, обіпершись спиною на стовбур синього дерева із шаблею на колінах. Нічого й начебто й не змінилося. Ченці рядами сиділи перед ним, ніби медитуючи. Вітерець й досі ніс прохолодну вільгість, а вогники й досі від нього блимали. Яма підвівся, збагнувши якимсь чином, де знайде шукане. Пройшов повз ченців добре втоптаною стежкою, яка вела далеко в гущавину лісу. Дійшов до пурпурового павільйону, але він був порожній. Тоді рушив далі стежкою, яка привела його туди, де ліс став дикою пущею. Земля тут була вогка, навколо здіймалася легка імла. Але шлях перед ним і досі був ясний, освітлений 3 місяцями. Стежка вела в низину. Синьо-пурпурові дерева ставали тут усе нижчими і більш покрученими, ніж на горі. Обабіч стежки там і сям з'являлися ставочки з плавучими клаптями лускатої сріблястої нечисті. У ніздрі вдарив запах мочарів, зі скупчень чагарнику сопіли дивні створіння. Почувши ззаду далекий спів, він зрозумів. Ті ченці в гаю вже прокинулися і розворушилися. Вони виконали завдання. Поєднавши думки, наслали на нього видіння про невразливість свого ватажка. Їхні наспіви, мабуть, були сигналом, що доносився до... Він сидів на скелі посеред поля, увесь залитий місячним сяйвом. Яма витяг шаблю і рушив уперед. Коли лишалося кроків зо 20, той повернув голову. «Вітаю, смерте», – мовив він. «Вітаю, Татхагато. Розкажи, чому ти тут». Вирішено, що Будда має померти. Та це не відповідь на моє запитання. Що привело тебе сюди? Хіба ти не Будда? Мене звали і Буддою, і Татхагатою, і просвітленим, і ще по-всякому. Але, відповідаючи на твоє запитання, ні, я не Будда. Ти вже зробив те, що замірявся. Цього дня ти вбив справжнього Будду. Либонь, моя пам'ять таки слабша, бо мушу визнати, не пригадую цього. Справжнього Будду ми називали Сугатою, а доти він був відомий як Райлд.
Райлд, пирхнув Яма. То ти хочеш сказати, що він був не просто кат, якого ти відмовив робити його роботу? Багато хто кати, яких відмовили робити їхню роботу, відповів той, що на скелі. Райдл охоче зрікся свого доручення і пішов шляхом. Серед усіх, кого я знав, він був єдиний, хто насправді досяг просвітлення. А та релігія, яку ти шириш, вона ж ніби пацифістська. Так. Відкинувши голову, Яма зареготав. Боги, але ж добре тоді, що ти не проповідуєш якогось войовничого вчення. Твій головний учень, попри всю свою просвітленість, мені сьогодні ледь віку не вкоротив. Широке лице Будди прибрало втомленого вигляду. Ти гадаєш, він і справді міг би тебе здолати? Мить помовчавши, Яма відказав. Ні. Гадаєш, він це знав? Можливо, відповів Яма. Хіба ви не знали один одного до сьогоднішньої зустрічі? Хіба не бачили один одного в ділі? Так, відповів Яма, ми були знайомі. Тоді він знав, на що ти здатен, і усвідомлював результат сутички. Яма мовчав. Він добровільно пішов на мучеництво, про що я тоді не знав. Не думаю, що він і справді мав надію тебе здолати. Тоді навіщо ж? Щоб довести щось. Що ж саме він міг сподіватися так довести? Не знаю. Відаю лиш, що напевно так і було, бо я знав його. Я надто часто слухав його проповіді, його витончені приповісті, щоб повірити, буцімто він зробив би щось таке без мети. Ти вбив істинного Будду, Боже смерті. А хто я, ти знаєш. Сідгартхо, мовив Яма. Я знаю, що ти шахрай. Знаю, що ти непросвітлений. Розумію, що твоє вчення міг пам'ятати будь-хто з перших. Ти вирішив відродити його, удати із себе його творця. Ти вирішив його поширити в надії, підняти опір проти релігії, згідно з якої панують істинні боги. Потрудився ти на славу. Розумно все спланував і здійснив. Але, як на мене, твоя найбільша помилка в тому, що ти вирішив опиратися активній вірі вірою пацифістською. Цікаво чому? Адже є стільки придатних для цього релігій, тільки вибирай. Може, мені просто цікаво було глянути, як плинутиме така протитечія? Ні, Семе, неправда. Здається мені, це тільки частина твого більшого плану, і що всі ці роки, удаючи з себе святого і виголошуючи проповіді, у які сам насправді не вірив, ти планував і дещо інше. Військо велике в просторі може чинити опір за короткий час. Одна людина мала в просторі мусить розтягти свій опір на довгі роки, щоб мати шанс на успіх. Тобі це відомо, і тепер, посіявши зерна цієї краденої віри, ти плануєш перейти на інший етап опору. Ти намагаєшся стати одноосібною антитезою небесам, опиратися волі богів упродовж років, багатьма способами і під багатьма масками. Але цьому настане край тут і зараз, лже-Буддо. Чому, Ямо? Це ретельно обмірковано. Ми не хочемо робити з тебе мученика і заохочувати оте твоє вчення до ще більшого зростання.
З другого боку, якщо тебе не спинити, воно все одно зростатиме. Тому вирішено, що ти маєш прийняти смерть від рук посланця небес, бо це покаже, котра з релігій сильніша. Тоді мученик ти будеш чи ні, а буддизм назавжди лишиться другорядною вірою. Ось чому тобі зараз і доведеться вмерти справжньою смертю. Питаючи чому, я мав на думці дещо інше. Ти відповів не на те запитання. Я питав, чому ти прийшов це робити, Ямо. Чому ти, майстер зброї, майстер науки, прийшов як лакиза зграї пияків, що міняють тіла, мов рукавички, що не гідні навіть шаблі твоєї начищати чи пробірки за тобою мити? Чому ти, хто міг би бути найвільнішим духом із поміж нас усіх, принижуєшся, служачи нижчим від тебе? За це твоя смерть легкою не буде. Чому? Я ж усього-навсього поставив запитання, яке, мусить бути, не раз уже виникало в багатьох інших. Я ж не образився, коли ти назвав мене лжебуддою. Я знаю, хто я. А хто ти, смертобоже? Ямо засунув шаблю за пояс і витяг люльку, яку сьогодні придбав у заїзді. Натоптав чашечку тютюном, запалив і закурив. Очевидно, доведеться нам потеревенити трохи довше, хай навіть щоб з'ясувати всі питання, які нас турбують, заявив він. То чому б не робити це з комфортом? Він присів на низький камінь. По-перше, людина може в чомусь перевершувати товаришів і все одно їм служити, якщо всі разом служать спільній справі, більше, ніж будь-який одинак. Я вірю, що служу саме такій справі, інакше б я цього не робив. Припускаю, саме так ти думаєш і про своє діло, інакше б ти б не мирився з цим жалюгідним аскетичним життям, що я й бачу, що ти все ж не такий кощавий, як твої послідовники. Як не зраджує мені пам'ять, декілька років тому в Магарці тобі пропонували божественність, а ти поглумився з брахми, наскочив на палац карми і напихав фальшивими жетонами всі молитвомати міста. Будда пирхнув. Яма наслідував його приклад і повів далі. У світі не лишилося вже акселераціоністів, крім оце тебе. Проблема ця вже в минулому, та й, власне, не слід було з цього робити проблему. А твоя поведінка впродовж цих років викликає в мене певну повагу. Мені навіть спадало на гадку таке. Якби ти усвідомив безнадійність свого теперішнього становища, тебе ще можна було б умовити приєднатися до небесного сонму. Хоча й прийшов тебе вбити, але якщо тебе ще можна в цьому переконати і ти даси мені слово припинити свою дурну боротьбу, я візьму відповідальність поручитися за тебе. Заберу тебе до міста небесного, де ти зможеш прийняти те, що колись відкинув. Вони до мене дослухаються, бо я їм потрібен. Ні, сказав Сем, бо я не переконаний, що становище моє пропаще, і маю твердий намір грати виставу далі. Із табору в пурпуровому гаю почулися наспіви. Один із місяців зник за верхівками дерев. Чого це твої послідовники не пнуться зі шкіри, намагаючись тебе врятувати? Вони прийшли, якби я покликав, але я не покличу. Це мені не потрібно. Навіщо ж тоді вони наслали на мене той дурнуватий сон? Будда знизав плечима. Чому вони не повставали і не вбили мене вві сні? Це не по-їхньому. А ось ти міг би, га?
Якби це тобі зійшло з рук, якби ніхто не знав, що це скоїв Будда. Можливо, сказав той. Як ти знаєш, особисті слабкі й сильні сторони вождя не дають правдивого уявлення про переваги його справи. Яма затягнувся люлькою. Дим огортав його голову і вихарками долучався до туманів, які саме густішали. Я знаю, що ми тут самі, а ти без зброї, сказав Яма. Ми тут самі. А моє дорожнє маняття сховано там, куди я подамся далі. Дорожнє маняття? Манаття. Ми тут самі. А моє дорожнє манаття сховано там, куди я подамся далі. Дорожнє манаття? Тут я вже закінчив. Ти вгадав правильно. Я почав те, що замислив почати. Щойно ми договоримо, я звідси піду. Яма пирхнув. Оптимізм революціонерів завжди викликає подив. І як же ти думаєш звідси забратися? На чарівному килимі? Піду, як ходять усі. Як смиренно з твого боку. А що, сили світу повстануть тебе оборонити? Не бачу великого дерева, яке б захистило тебе гіллям. Не бачу розумної трави, яка хапала б мене за ноги. Скажи, ну як це ти зможеш піти? Волію тебе здивувати. То, може, поб'ємося? Не люблю я вбивати беззбройних. Якщо в тебе і правда десь неподалік сховані речі, збігай но по меч. Хоч якийсь шанс матимеш. Я навіть чув, ніби владар Сіддхартха був свого часу грізним мечником. Ні, дякую. Може, іншим разом. Але точно не цим. Яма знову пихнув люлькою, потягся і позіхнув. Тоді в мене нема до тебе інших запитань. Сперечатися з тобою марно. Більше мені сказати нічого. Чи хотів би ти ще щось додати до розмови? Так, сказав Сем. Як вона, та сучка Калі? Про неї стільки всякого кажуть, що я вже майже вірю. Вона усе, що хочеш, для усіх чоловіків. Яма пожбурив в нього люлькою, яка поцілила в плече і осипала руку зливою іскор. Булат яскраво спалахнув над головою, коли він стрибнув уперед. Щойно ямині ноги торкнулися піщаної смуги перед скелею, щось його зупинило. Він заледве не впав, але скрутився перпендикулярно і так устояв. Як не бурсався, а зрушити з місця не міг. Деякі сипкі піски, мовив Сем, сипкіші від інших. На твоє щастя, ти провалюєшся в менш сипкий пісок. Тож у твоєму розпорядженні ще чимало часу. Я продовжив нашу бесіду, якби гадав, ніби маю шанси переконати тебе пристати до мене. Але знаю, шансів не більше, ніж у тебе, переконати мене піти на небеса. Я звільнюся, тихо сказав Яма, не бурсуючись. Якось я та й звільнюся. І знову прийду по тебе. Так, погодився Сем, це схоже на правду. Власне, невдовзі я й сам навчу тебе, як це зробити. А поки що ти мрія кожного проповідника, захоплена публіка з табору незгодних. Тож маю для тебе коротку проповідь, владарю Яму. Ямо зважив шаблю, передумав її метати і засунув назад за пояс. Валяй, проповідуй, сказав він і спромігся зазирнути Семові в очі.
Той хитнувся був на своєму сідалі, але заговорив знову. Дивовижно, як твій мутований мозок породив розум, спроможний переносити свої здібності до будь-якого нового мозку, що в нього ти переселяєшся. Своєю однісінькою здібністю, яку я застосовую просто зараз, я не користувався вже багато років, але вона теж має таку особливість. Хай би в якому тілі я поселявся, виглядає, наче моя сила йде туди зі мною. Як я розумію, це і досі так у більшості наших. Шитала подейкують може керувати температурою у великому радіусі навколо себе. Коли вона бере нове тіло, ця здібність переселяється з нею в нову нервову систему, хоча спершу проявляється слабко. Агні, як я знаю, може підпалювати предмети, якщо забажає цього і певний час на них дивитиметься. А візьмімо, приміром, смертозір, яким ти просто тепер на мене витріщаєшся. Чи не дивовижа те, що ти зберігаєш цей дар завжди і всюди впродовж століть? Я часто цікавився фізіологічною основою цього явища. Ти цю сферу часом не досліджував? Досліджував, буркнув Яма, виблискуючи очима з-під темних брів. І чим же це пояснити? Людина народжується з аномальним мозком. Її дух згодом переселяється до мозку нормального, та ці аномальні здібності внаслідок переселення не зникають. Чому це трапляється? Бо насправді в нас лише один тілообраз – електричний, хімічний з природи. Він негайно починає змінювати своє нове фізіологічне середовище. Багато що в новому тілі він сприймає радше як хворобу, яку намагається вилікувати, перетворивши це тіло на старе. Якби твоє теперішнє тіло мало фізичне безсмертя, колись воно вподібнилося б до твого найпершого організму. Не як цікаво. Ось тому перенесена здібність спершу слабка, але дужче, що довше ти живеш у тілі. Ось тому найліпше плекати атрибут і мати підтримувати його механічними засобами. Ага, ось над цим я часто сушив голову. Дякую. До речі, ти старайся, старайся, від твого смертозору таки боляче. Це вже дещо. А тепер до проповіді. Один гордовитий і зверхній чоловік, як от ти, що мав таку, признати причудову рису, як дидактизм, заповзявся досліджувати певну прогресивну хворобу, яка спотворює хворого. Одного дня він і сам нею заразився. А ще він не доти не розробив ліків на цю недугу, то перервав роботу, роздививши себе в зеркалі і заявив: «Але ж мені це навіть личить». Ось такий ти чоловік, Ямо. Ти не намагаєшся побороти свою недугу. Ти нею радше пишаєшся. Ти виказав себе в гніві, тож я знаю, що не помиляюся. Твоя хвороба – калі. Ти б не передав сили в руки негідників, якби ця жінка тобі не звеліла. Знаю її віддавна і певний, що вона не змінилася. Вона не здатна кохати чоловіка. По душі їй лиш ті, хто обдаровує її дарами хаосу. Щойно ти перестанеш служити її цілям, вона відкине тебе, смертобоже. Кажу це не тому, що ми вороги, а певніше, як чоловік чоловіку. Я то знаю, повір. Либонь, не поталанило тобі, Яма, що ніколи не був ти по-справжньому молодий і не пізнав першого кохання в дні весни. Тож мораль моєї проповіді на цій гірці така.
Навіть дзеркало тобі тебе не покаже, якщо ти не хочеш бачити. Розсердь її якось, щоб перевірити правду моїх слів, хоч якоюсь дрібничкою, і побачиш, як швидко вона відреагує і як саме. Що робитимеш, смерте, якщо твою ж зброю повернуть проти тебе? Ти вже договорив? Спитав Яма. Майже. Проповідь перестрога, і я тебе перестерігаю. Хай би яка була твоя здібність, Семе, я бачу, що вона зараз стійка до мого смертозору. Вважай, пощастило тобі, що я ослаб. Ще як, бо голова в мене замалим не розколюється, бодай тобі повилазило. Одного дня я знову випробую твою здібність, і навіть якщо вона й тоді встоїть перед моєю, ти того дня все одно ляжеш трупом. Як не від атрибута мого, то від булата. Якщо це виклик, волію не поспішати його приймати. Пропоную перевірити правдивість моїх слів, перш ніж дотримати свого. Пісок тим часом дійшов Ямі вже до середини стегон. Сем зітхнув і зліз із сідала. До твоєї скелі веде лише один безпечний прохід. Ним я звідси й піду. А тепер скажу тобі, як зберегти життя, якщо ти не надто гордовитий. Я наказав ченцям прийти сюди рятувати мене, якщо почують поклик на допомогу. Я вже згадував, що не збираюся кликати на допомогу, і це правда. Та якщо ти гукнеш їх отією своєю могутньою голосиною, вони будуть тут, перш ніж ти провалишся набагато глибше. Вони бережно доправлять тебе на тверду землю, не намагатимуться тобі зашкодити, бо це не по-їхньому. Мене тішить думка, що бога смерті врятують ченці Будди. Добраніч, Ямо. Тепер я тебе покину. Яма всміхнувся. Прийде й інший день у Буддо, заявив він. Я зможу дочекатися. Тепер же біжи якнайдалі, якнайшвидше. Світ не досить великий, щоб сховати тебе від мого гніву. Я тебе вистежу й такого просвітлення навчу, геєна померкне. А поки що, відказав Сем, раджу або вдатися до допомоги моїх послідовників, або ж опанувати непросте мистецтво дихати багном. Він обережно перетнув поле, відчуваючи на спині пекучий погляд Ями. Діставшись до стежки, обернувся й додав. А на небесах можеш сказати, що мене покликали з міста справи. Яма не відповів. Гадаю, я укладу угоду щодо певної зброї, завершив Сем. Певної дуже особливої зброї. Тож, коли прийдеш до мене, захопи й подружку. Якщо їй сподобається побачене, вона може умовить тебе перебігти. Потім він ступив на стежку і пішов у ніч, насвистуючи під білим і золотавим місяцями.